Всім вітання. <clears throat> На обзорі в нас незвичний телефончик. Ось такий Unihertz. <laughs> З підсвіткою, та як на iPhone. <laughs> Цікавий. Цікавий, маленький, компактний і досить шустрий. На дві сім-карти. Має навіть, як я не помиляюся, тринадцятий Android. Бачимо характеристики його. Роздільна здатність так собі, дві тисячі міліампер батарейка, ну, вісім плюс сім гігабайт оперативної пам'яті. Досить непогано. Досить непогано. І двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті. Це феноменально. Телефончик, ви бачите, ну, сірникової коробочки немає. Ну, як блок живлення порівняти, ну це є. Це є смішно. Ну, але, але круто. І такий телефон ми зараз будемо розбирати. Бачимо, є мова офіційна, будь-яка. Тобто красивий телефончик. Ну, поїхали розбирати. Що найперше тут треба зробити? Найперше треба відкрутити оцей гвинтик. Він тут єдиний. Він тут єдиний. Ми його відкручуємо. Відкрутивши той гвинтик акуратно, просто-напросто, ну не ногтем, будь, будь-яким інструментом чи звичайним отако проводимо. Далі я не знаю, я це роблю самим ногтем, бо відчуваю. І, як то говориться, відкриваємо. Ніякого герметика, ніякого прокладки, нічого нема. Ось у нас весь телефон. Обов'язково знімаємо шлейфи дисплея, відкрутивши один, два. Тут же нам знадобиться будь-що пластикова паличка. Ми це знімаємо, відмикаємо батарею і самі дисплеї. Все. Ось у нас дисплейний модуль. Бачимо, зажимки є. Феноменально зроблено. Просто і надійно. Далі відкручуємо гвинтики. Де той торц?
Знімаємо камеру. Це є фейс-контроль. Ой, перепрошую. Передня камера. Тут, я так розумію, на якраз підсвіточку. І, як ми зауважимо, отут раз, два, в трьох місцях є зажим. Таку тримає материнську плату. Що ми робимо? Банально отак підтягуємо, бо це є пластик. І все, сім-лоток не зняти. Акуратно піднімаємо. І от у нас тут у нас основна батарейка, джек, вспишка, маємо вібротронік і основний бустер. Цього розбирати не буду, бо нема потреби. Ззаді в нас знаходиться безконтактова зарядочка чи N F C і сама підсвітка. Тобто простішого в розборі в мене не було. Таким самим макаром ми це все збираємо назад. Тут бачимо мікрофончик, в когось буде щось. Мікрофончик тут є. І зверху дійсно є. І зверху так само він стоїть. Ось він зверху. Основна камера. Сім лоток. Бачу, бачите, так звані жувачки стоять. Ну, все гарно. U S B, Type-C. Кому буде цікаво, то і знаходиться ось тут. Таким самим макаром ми його складаємо. Піднімаємо основні шлейфи. Акуратно. Так, кнопочки нам заважають. Значить, вставити тільки можна одною стороною. Тобто Type-C перший вставляємо. Type-C. Тут притримуємо два шлейфи, які відповідають за підсвітку заднього корпусу. Защолочкуємо. І все. Корпус у нас Ой, тут шлейфик такий коротенький, чесно кажучи, і треба дуже-дуже акуратненько. Є. Мініатюрний. Як можна сказати, ювелірна робота. Все, тут воно має защелкнутись ось так. Є, є, є. Збираємо далі. Ставимо камеру. Камерка є. Гвинтички. Третій. Тобто телефончик, на мій погляд, як я не помиляюсь, він десь в районі коштує п'ять-п'ять з половиною тисяч. Це стан новий. Якщо вживаний взяти, я думаю, буде дешевше коштувати. Але телефон вартує своєї уваги за рахунок його мініатюрності. Легкий, підтримка андроїда, підтримка, по-перше, висока, велика пам'ять. І плюс ще сім лоток на дві сім-карточки або одна сім-карта і карта пам'яті. Ну це я кажу. Unihertz може робити феноменальні речі. У них є так звані серії атоми. Якщо буде комусь цікаво, я можу показати, як він виглядає. Це той самий телефон, майже той самий, не маю на увазі по розміру, але він просто має е, менше оперативне, десь шість, здається, на сто двадцять вісім, як я не помиляюсь, чи десь шість, так. Немає він, як ото тут є. Але він зато є захищений. Захист нього від води, від удару. Тобто так само, ага. Включаємо.
От такий юнігерчик, <laughs> малесенький. А, оце атом. Так. Якщо порівняти, він є вужчий, та, але в нього йдуть купа захистів. Теж цікавий телефончик. В розборі так само легенький, ніяких немає герметиків, там ущільнювач стоїть, тобто я вже розібрав, кому буде цікаво. Напишіть в коментарях, я розберу для когось, то важливо є. Ну, цікавий телефончик, дуже цікавий. Мені в розборці він дуже зайшов. Легенький. Бачимо, от. Все. Телефон повністю зібраний. Ну, це каже, ти нічим не переймаєшся, там коврик, ізопропільчик, ну, відкрутив один гвинтик і на тому кінець. І головне, що шустрий. Ще включу вам камеру, подивитися. Так, не цього разу. Що нам зробили? Давайте батарейку візьмемо. Тобто, дивіться, ну, я б не сказав, непогано, непогано. Як за ті гроші, Full H D якість, ну, два К може знімати, ну це да. А так, нормально. Сканер відбитка є, підсвітка є, його можна то підсвітки керувати, але він прозорий. Якщо подивитися, то можна відключати. Е, от L E D підсвітка ми включили. Як бачимо, корпус тут прозорий, можна все подивитися. Може, погано через камеру видно, отак видно, де є контакт. Ну, цілком достойний телефон. Достойний за ту суму. Ну, хто любить такі маленькі телефони, от я порівнюю відносно маленький. Якщо порівняти з захищеними там кіоцерами чи, чи Сонєвими, ну цей круто виглядає, маленький, зручненький. Так що, когось цікавить, по ремонту дзвоніть. Набирайте, шукайте по ремонті, як завжди допоможу, підскажу. Ну, якщо треба під продажами, то пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. Всім па!